Є. Є. О, так це гарний окунь. Будемо намагатися спіймати сьогодні окуня. Став, замінив приманку і отримав отакого красеня. Подалі під лід і вже під льодом робиш проводку. Є. Гарний. Різного роду перепадів глибини, тих самих бровок. Прибровок. Варто було тут затриматись, змінити декілька приманок. Всім доброго ранку. Ну що, зима вже в повній своїй мірі вступила в свої панування. Приїхав я до річки і тут отака картина. Вже русло майже наполовину забило шугою. Стояча, стоячі ділянки річки вже під кригою, вже сніжком сухим притрусило. Всю ніч йшов достатньо сильний сніжок, він і зараз іде. Я приїхав, ну не знаю, закривати чи сезон чи ні. Приїхав ловити хижака спінінгом. <clears throat> У нас декілька днів тому стояли, пару днів стояло гарні такі морози. Вчора була десятка. Хотілося мені, не дивлячись на таку температуру, хотілося мені вчора попасти до води. Вчора був пік підняття тиску, і в таку, в такий період я непогано попадав на окунь, коли тиск високий і окунець, навіть коли сильний мороз. Ну, у мене вчора не вийшло, тому сьогодні <clears throat> ну, вирішив вже сьогодні приїхати. Сьогодні по температурі в нас не так холодно, як вчора. Десь зараз приблизно мінус два, мінус три градуси, сипе сніг і картина на руслі, ну, така, що не знаю, якщо вдасться сьогодні спіймати хоча б декілька окунів, а я сьогодні, сьогодні приїхав саме на нього, то це буде вже непогано, так як всі перспективні ділянки, в яких я його ловив, вони зараз майже всі закриті. Ну, а там будемо дивитися, так як картина по руслу, он які шмаття по течії несе, картина по руслу така собі.
На дворі ще достатньо темно. Небо плотно так затягнуте сніговими хмарами. <coughs> Який, який шмат таскає по руслу. Почну з такого, з такої личинки. <coughs> Шнурочок я з вечора обробив. Так, ну що, перший закид. Туди під закраїну. Умови дійсно такі, я б сказав би, зовсім не лайтові. Ну, будемо намагатися спіймати сьогодні окуня. Він є не тільки в прибережній зоні, є він і по русляку. Там його трішки складніше буде піймати, але ну, будемо, будемо пробувати. Вже там, дивлюся, люди по ставкам вже виходять на лід, <clears throat> ловлять рибу з криги. Лід не товстий, тоненький. Тому, я б сказав би, достатньо ризиковано зараз. Тим більше, якщо зараз притрусить сніжком, а на завтра чи на післязавтра там вже плюсик. Ух ти, друзі, дивіться. Перший закид і сход, блін. Ну, <laughs> перший закид. Була риба, Select Snack. З'їла, але з'їла, з'їв окунчик не глибоко, зійшов. Взяв під закраїною, ну, вже ближче до берега. Шнурочок у мене нуль три аренка, тонкуватий для таких умов. Тому, якщо ви заздалегідь знаєте, що ви попадете, наприклад, ну, в такі умови великих закраїн, зараз закраїни вони молоді і достатньо гострі. Недостатньо, вони такі самі гострі в перший час. Тому шнурочок вони бриють аж бігом. Ну і я рекомендував би намотати не таке, як у мене, хоча б там нуль чотири, нуль п'ять. Є. Є. Є.
Бо буває, окунець бере вже там, де починається крига, і при підсічці, при підсічці він пре під лід і тим самим ріже ваш шнурок, а з товстішим діаметром є більше шансів його виперти на кригу. Отакий окунчик. На дворі ще так темнувато і вже перша риба. Select Snack. Приперло крижинку. В такий період молодих закраїн першу, в першу чергу стараюсь облавлювати межу рідкої води і краї оцієї самої криги. Помітив я, що в такий час окунець прям преться під ці закраїни і годується саме там. Не виходить далеко за їх межі і приманочки підбирає якраз під самою кригою. Другий раз закидаєш, навіть чекаєш, доки твою приманочку стягне туди подалі під лід, і вже під льодом робиш проводку. І під самою кригою він і, він і клює. Не завжди, але дуже часто таке було, і такі місця не варто, якщо є можливість так зробити, знести свою приманочку, як то кажуть, сплавити під оцю шапку, то таким методом часто вдається спіймати окунця. Так, типова закраїна. Поставив навмисне невеличкий тягарець, щоб приманочку довше зносило течією під саму ж цю закраїну. Ну і зараз спробую показати. Так, приманочку не відпускаємо, вірніше не скидуємо відразу на дно, а чекаємо, поки на шнуру вона <clears throat> піде трішки в сторону, під саму ж цю кригу. Трішки довше закидав. А, так, все. Приманку у нас стягло під кригу. І під самою кригою вже робимо проводку.
Є. Є. Селектовський віктім, такий мікрослаг поставив і відразу ж окунець. Є. Є. Ага. Ух, який, друзі, красень. Є. Так. Ну, отакий жовтяк. Взяв на звалі з такою покльовкою, як у щуки. Ну, отакий класний окунь. Так, не відпускає мене дана локація. Було у мене вже тут три клювання. Стрикові не хоче вона чомусь з'їдати. Поставив гачка. Рибка стоїть достатньо глибоко. До речі, з приводу облову різного роду перепадів глибини, тих самих бровок. Е, раджу обловлювати різні його ділянки, як верх, так і низ брови на звалі, так як рибка буває стоїть як зверху. Що таке, блін? Знову була покльовочка. Як зверху, так і під нею. Під звалом. Є. Є. Все-таки я його спокусив. І під брову, чи цю, і під закраїну. Ну, добре, що закраїна зараз такі рихлі, як вата. Сніжком притрусило. Ну, друзі.
Ради такого окуня варто було тут затриматись, змінити декілька приманок і дочекатись отакого горбачика. Так, лежить гарна коряшка під тією стороною. І там присутня зворотня течія. Там теж частенько стоїть окунець. Покльовка яка злюча, як у щуки. Такий тудух. Непоганий. Непоганий. Гарний окунь. Отакий. Приємний окунь. І буквально на первих рухах приманки і залетів. Вже близько двох годинок ловлю. Вже спіймав близько десятка окунців. Я вважаю, ну, що вже непогано. Ну, якщо чесно, то думав, що буде гірше. Вчора такий мороз смалив, я думав, там за край не будуть метрів по п'ять. В принципі, містами то вони такі і є, де взагалі немає течії, там закабайки різного роду. Ну, а так по русляку відносно чистенько. Ну, по крайній мірі половити можна. Зараз п'ю чайок, бо трішки щось я підзамерз. І буду продовжувати. <clears throat> Ага. Є. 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 Так. З'їв в місті з травою. В місті з травою з'їв. Бачите, відкритий монтажик відразу січе рибу. Ставимо маночку. Продовжу.
Угу. Цей трішки крупніший. Select Snack. Така бюджетна личинка. І на всі сто відпрацьовує по рибі. Ну, як бачите, такий окунець. Є. Ще один. Невеличкий. Є. Є. О, так це гарний окунь. Це гарний окунь. Це вже кабан. Що значить крупніша приманочка і отакий окунець. На снек він реагувати вже перестав, замінив приманку і отримав отакого красення. Є невеличкий. Такий ладонковий окунець Little Spider приносить нам чергового окунця. Є. Гарний. Гарний окунець.
Гарний кабанчик. Діло вже йде до вечора. Це, мабуть, крайня точка. Потім буду обловлю її і потім буду вже повертатись. Отакий окунець. Е, скільки качок. Їх не було, це вони ось нещодавно прилетіли. Прям такими зграями літають. Штук по сто. Було, запитують мене там в коментарях, на які ваги в основному ловиш. Ну, тут в залежності від умов, де мілкіше, де глибше, де течія, де немає. Загалом так від трьох до восьми, іноді навіть до десяти грамів. Є гарний, гарний окунець. Вимочив ще одного. Отакого. Ще один. Ну, такий. Приходиться його видрачувати, видрачувати. Інколи міняти приманки неодноразово на точці, де ловиш. Дивись, на одну не хоче, на другу візьме. Так, міняю приманку. Більш не реагує на рачків. Хоча він тут стоїть достатньо локально. Тут присутня зворотня течія. Тут достатньо неглибоко. Але ж є корчики, є достатньо такий плотний коряжничок. І рибка тут тримається.
Перві закиди на цьому місці взагалі риби не дали. Ну, потім я його трішки розшевелив. Не хоче, ага. Є. О, о, гарний. Гарний, гарний. Бачите, замінив приманку і, ну, по класиці, як окунь і, і полюбляє. Замінив приманочку і на зміні приманки отакий гарний окунь. Поставив личинку, козявочку і спіймав такого горбачика. Є. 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 Такий. Як наїжачився. Так, друзі, отакий мій сьогоднішній результат. Близько двох десятків окунців я спіймав. Загалом то спіймав, я не знаю, ну, десятків до чотирьох. Багато було таких долодонькових, нецікавих. Я їх не брав, а де більші такі. Ну, гігантів сьогодні не було. Такі грам триста максимум. А то такі сто п'ятдесят під двісті. Ну, отака сьогодні рибалка. Якщо чесно, то я очікував гіршого. В силу того, що вчора був мороз, і я думав, сьогодні взагалі покидати не буде де. Ну, як бачите, ще непогано спіймав. Так, от і підійшов сьогоднішній день до кінця. Е, якщо чесно кажучи, то неочікувано для мене сьогодні. Я не думав, що в принципі так половлю окуня. Е, гігантів не було, такі окунці грам по триста були, е, такі двісті до двохсот. Чесно кажучи, що е, думав, сьогодні приїду, взагалі не буде де покидати, так як останні два дні давили доволі такі немаленькі морози. Ну і е, всякі там закабаєчки, вже все під кригою, ну і подекуди ті точки, де планував половити, вони вже під кригою теж. Дивіться, друзі, лебеді. Сім'я.
Так що, ото такі справи по рибі. Працювали сьогодні достатньо різні приманки. Рачки, козявки, селектовські снеки, подекуди Keitech Spider. Так що, ну, треба було міняти, на деякі взагалі не було клювань. Все, друзі, поїхав я додому. Отакі лебеді в кінець відосика. Так що, ну, а там закриття, не закриття, не знаю, як там буде по погоді. Буде тепло, то ще половимо. Все, всім пока.